Вітаю, друзі. Генерал Скібіцький, коментуючи ситуацію з перервою в таких комплексних ракетних ударах по території України, заговорив про те, що Росія планує хвилі і накопичує певний обсяг ракет, які потім засилає в Україну, враховуючи те, що рівень насиченості протиповітряною обороною в Україні доволі високий і ефективність протиповітряної оборони в Україні доволі е, висока, складається враження таке, що в Кремлі починають розуміти, що українці не залякуються від цих ударів. Так, українцям некомфортно, українці мерзнуть, інколи не можуть зв'язатися з рідними по телефону. Але, окрім страху перед ракетами, українці мають дуже багато внутрішніх клопотів, аби зважати на ракети. Власне, в чому логіка цих ударів? Логіка в тому, щоб зруйнувати наскільки інфраструктуру, щоб підірвати тили і не дати можливості швидко транзитувати територію України нове озброєння із Заходу, ну і довести внутрішню напругу в суспільстві до певної такої межі терпіння. Так от, українці озираються на лютий двадцять четвертий, двадцять четвертий день. І от після двадцять четвертого лютого українці, які не потрапили під окупацію, спостерігали мужність Харкова, Харкова, мужність Чернігова, мужність Бучі. Так, там не було ні світла, ні газу, ні води. Дуже часто. І люди трималися і вірили в перемогу. Тому, коли генерал Скібіцький говорить про те, що, аналізуючи ракети, які вибухали в повітрі, як С двадцять два, і аналізуючи уламки деяких ракет, які виглядають абсолютно свіжі з конвеєра, складається враження, що Росія дуже багато готується, дуже багато потім обставляє ці удари медійними якимись істериками. І навіть після останньої хвилі продати російському населенню російська влада ці удари вже не може. Вони не вражають свідомість росіян. Росіянин переляканий тими санкціями, які вже діють, падінням економіки і тепер нафтове ембарго з п'ятого грудня. Так, ну от під п'яте грудня, очевидно, і треба чекати якогось ракетного удару. Бо перемкнути увагу росіян на щось інше все тяжче і тяжче кремлівській владі. Тому, звичайно, функція Головного управління розвідки українського формувати певні настрої, певні сподівання і певний оптимізм в українському суспільстві. Але дуже важливо, щоб ця розвідка не помилялася в сценаріях, тому що помилки в сценаріях коштували Україні живого щита після двадцять четвертого лютого. Реального живого щита. Якби люди не залишились на окупованих територіях, які стали живим щитом, війна, перебіг її відбувався б значно за іншими сценаріями. Тепер це висить, звичайно, на політичному керівництві. І щодня, як і люди, які залишаються в тилу, бачать функціональну неспроможність влади організувати життя цивільних в тилу, так і дивна поведінка із гуманітаркою, із інформаційним простором. У нас ще не відбита атака ворога, не очищена земля від лаптів ворога, а в тилу хтось готується до політичного перехоплення ініціативи. Не до перехоплення російських ракет, а до перехоплення політичної ініціативи. Як це не гірко, тому що кожну атаку на українську територію частина українського суспільства сприймає як неспроможність влади. Власне, не військових, а влади. Як це не дивно. Військові роблять свою роботу, і раптом виявляється, українці починають підозрювати, що військовим дехто з політичного керівництва наполегливо перешкоджає робити свою роботу. Такий гіркий висновок. На жаль. І найдивніше те, що українців інколи з'являє, закрадається думка про те, що після ударів по поруйнованих об'єктах, по енергетичних об'єктах, влада мала би поводитись дещо ефективніше. По-перше, не заважати тим компаніям, які займаються ремонтами. Навпаки, посилювати їх. Адже закрадається підозра, що той самий ДТЕК, який ремонтує розбиті розподільчі станції, ремонтує їх власним коштом. Чи отримує він кредити, чи отримує він допомогу фінансову на це. От якось дивно. Хіба кредитується на Заході, щоб зремонтувати в Україні ці розбиті об'єкти? Зрозуміло, що це колись виллється в судові позови до Російської Федерації. Але дуже часто складається враження, що влада мала б бути ефективнішою. От, от чомусь закрадається думка, що ефективність цивільної влади української, Кабміну, міністерств не, не дотягує й до одної десятої до ефективності українських військових. Через що кожен ракетний удар, він ніби розщіплює державу на два сегменти. Оце військові, ефективні, дієві, героїчні. А оце цивільна влада, політична влада, яка є паразитом, неефективним, окозамилювачем і тихим щипачем, тобто злодієм. Тому, з одного боку, коли слухаєш генерала Скібіцького про те, що от ворог накопичує, ми аналізуємо, розвідка працює, є відчуття, що військові роблять свою роботу. Коли слухаєш представників, наприклад, Міністерства енергетики чи прем'єра, складається враження, що нам постійно замилюють очі.
Це дуже сумний момент. Тут потрібна така холодна голова, холодний розум, аби не зірватися в внутрішні протести. Нам просто треба все більше і більше переключати увагу на тих, хто ефективніше. І все більше і більше опиратися на власні сили, скільки можемо. А можемо терпіти до перемоги. У нас немає іншого вибору. Тому й переможемо. Тому й переможемо. Слава Україні!